Інформація буде йти з потоку. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, обученням таро, обучення магії воску, регрес, родові практики, амулети, ритуальні свічі, онлайн-школа. Пишіть в особисті. Інформація з потоку. Інформація з потоку. Захищайте свою, своє я. Захищайте свою легкодоступні, не будьте легкодоступні. Е, може йти це по роду, то ви маєте цю програму змінити. Е, легкодоступність – це чрезмір відкрита сексуальна чакра, кудою ходить е, енергія, якою користуються, і вона йде во вред. І це може йти по роду. І рід просить захистити. Да, сексуальна енергія, кекс. Не вовлічайтеся в ту штуку, тому що це серйозні речі. Для когось це просто кекс, а це реально обмін енергіями, це світи, це серйозні речі насправді. Але з них зробили просто елементарні речі, як сходити в туалет на сьогоднішній день. Ну, як в туалет сходити? Це обідно. Комусь, хто не може мати дітей, не може завагітніти. Звертання до роду через рід, підійте в регрес і через рід узнайте, чого вам не дають дітей. І якщо там дозволять, заберете, і може бути у вас дитина. Подумайте. Так, ще інформація зараз якраз від вищих сил. Наказання. Кажуть, вищі сили, наказання. Наказання за що? Дом почисти. Почистити дом. Наказання за домашнє движення. Ну, получается, очищення. Зробіть чистку. Очистіться від хитрих, підлих людей. А якщо самі робите хитрості, підлості, маніпуляції, убрати їх з свого обігу. Зрозумійте, що би ви не досягнули брехнями, схемами, маніпуляціями, це все не стоїть нічого. Тому що це все називається брехня, це називається низькі вібрації. Якщо ви хочете йти вверх і хочете зробити очищення, і хочете почиститись, то ви повинні бути в першу чергу чесні перед собою. Пам'ятайте це. Ви маєте бути чесні в першу чергу перед самим собою, перед Творцом.
Е, якщо ви таки не будете, то очищення не пройде, і ви будете наказання получати у вигляді душевних мук, страждань, переживань, закольцованих мислів, а він не прийде, а вона не вернеться, і туди-сюди. І вас будуть мучити за хитрості, проявлені вами або дозволені, проявлені іншими людьми до вас, а ви їх освідомлено прийняли. То майте на увазі. Ну, пройдете це іспитання, наказання, уберете хитрості, чистки, і у вас іде любов. У вас є любов. По роду побалакайте, якщо у вас немає там питань на рахунок дитини, то й дитина буде вам йти. Мужчина воїн якийсь є, але він ігри любить іграти. За ігри, звісно, він получить е, бумеранги, і той, хто хитрив, получить теж бумеранги за цю хитрість. І получить наказання заблуждення мислями. Чоловік буде в голові лазити, лазити, а відповіді не знайде. Ну, таке буде наказання, а як інакше? Да, тут йде за легкодоступність, за відкриту сексуальну чакру, за кекс, за хитрості, за маніпуляції. Буде зроблено таке наказання у вигляді бездействия. Чоловік нічого не зможе зробити. Ну, буде проходити наказання душевними муками, поки дойде, що все, що нечесним трудом, все забирається і все наказується. Закони працюють зовсім, зараз зовсім по-іншому, і тому нічого у вас не вийде. Приймайте інформацію, вона для вас і точно для когось.